Доброго всім дня. Сьогодні шосте грудня, двадцять четвертий рік. У нас була зима чуть-чуть і прийшла. Висаджуємо фундук на ведмежому оріхові, хуську бомбу. Такі саджанці, високий штамп біля метра, чуть більше. Висаджуємо більше ста штук людині. Були старі яблуні, зрізалися. Такий уклончик файний. Под шнурок все. Хруща багато. Ложимо гранфос на низ, под верх теж гранфос. І добрива трошки на зиму. І потім ще от сюди зверху перегній, такий приямочок робиться. Цей сад садиться, саджанці закрита коренева. Отак садимо без води. Води ні грама не даємо. Зараз будуть дощі, вже сніги. Можна садити і без води, отак осінню, зимою. Тому що вони в пакетах, їм нічого не буде. А за зиму тут влаги буде повно хватати. Якщо з відкритою кореневою, то без води не вийде, бо там треба, щоб вода в землю вокруг корінчиків попала земля. Такий буде садок. Людина дуже любить орішки і будуть їсти. Буду показувати на слідуючий рік цей садок, яка приживаємось без води, без нічого. Тут опилитель теж. Ну, в основному хуська бомба. Пізній опилитель. Вот так рівненько ряд. Под шнурок. Яблуні вже сад старий був.
Тут церква така дерев'яна. Файна. От там наверху моя база. Всім пока, будьте здорові. Весною теж будуть саджанці. Ще є саджанці. Осталося, кому не поотправлялися ще посилка, ну там небагато. То ранню весну будемо відправляти. Всім пока, будьте здорові, миру, щоб все було добре.